Ще одне життя у розквіті сил забрала війна. Ігорю Підбільському назавжди 36. Дякуємо тобі, воїне, за мужність, за честь, за те, що до останнього подиху залишився вірним присязі і захищав свою країну. Глибокі співчуття сестрі Вікторії, її всім, хто знав і любив Ігоря. А зараз на площі прозвучить гімн України.